І хей, хей, з Америки Релвей, і сьогодні ми будемо відкривати кейси у шедевро стендофф. Сьогодні з нами Вадім.
Здоров.
І сьогодні ми відкриємо всякі кейси. У нас на балансі є три тисячі дев'ятсот п'ятдесят
Що не чотири?
голди. Та пофіг. А, і п'ятдесят два серебра. І, і погнали. М, Вадим, треба, по-перше, а знаєш, в чому прикол? Ми будемо його... А, ні. А, ні, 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 ні. Давай цих штучок.
Ти їх можна безкінечно брати?
Ух ти ж ти. сто максимум. п'ятнадцять тисяч. Давай тако. Пів... Тако.
десять штучок! тисяча п'ятсот.
Да? О, давайте голдпас купим. Няу. Полетів голдпас, і там якийсь кейс подарочний.
Давайте зараз відкриваємо Сігму.
Dungeon Master. Ні, давай, я хочу п- повністю закупити багато, типа, їх. А потім куп... а потім відкривати всі разом. Давай тако. Хай дві штучки буде таких. Таких пару штучок.
Давай ще до Джена Мастера. Дейджена, Дейджена.
Нам не хватає на дві штуки. Давай. У нас і так їх дві штуки. Буде це друга. Дивіться, скільки у нас кейсів. У нас е, десять, десять, п'ятнадцять. У нас вісімнадцять кейсів, боже.
Ми подивилися сорок реклам.
Примерно, ну десь примерно.
сорок, бо ми ж по десять дивилися. сорок реклам.
Ні, ти один раз подивився, я подивився, і, і потім ти подивився, і все.
тридцять реклам.
Ми подивилися тридцять реклам. І тут е, дається за одну рекламу сто двадцять голди.
На один ящик.
Угу. Все, будемо починати. Відкриваємо перший кейсик.
Ну давай, ми маємо по-любому Арсену вибити.
Нам, нам має сьогодні повезти. По-любому.
На чилі.
На розслабоні. Ні, я хочу вибити яйцо.
Нам надо мема, мема. Або оригінальний.
Яйцо, яйцо, яйцо! Я, я тільки що сказав, що я хотів яйцо.
сто сімдесят воно себе упило.
Ну, кстати, окупилось.
Яйце це. Яйце це.
А, оригінальний.
На чилі.
На розслабоні.
Нас тут петух якраз близько бігає. Може, він нам це яйце дав.
Може.
В очах. Пафос. сто двадцять рівненько себе упило.
сто двадцять статів. Угу.
Яйцо.
Потейта.
Потейто. Давай арбузі хоча б.
Унітаз нам надо.
Арбуз, арбуз.
Нагетс, нагетс, нагетс.
Наген. сто тридцять упився.
Угу. Так, тепер відкриваємо Сігма.
Все дальше реклами йдуть.
Так, відкриваємо Сігма кейси.
А, чо не мобілка? О, Арген.
Арген.
дев'яносто, ну почти.
Мало.
І потім все продамо просто. І.
Подивимося, чи в нас окуп, чи ні.
Да, і ще якщо нам хватить. Ну, ми.
Арген знов?
Да. То коротше, нам ми повідкриваємо зараз оці всі кейси, потім ще, потім продамо і ще купимо кейсів відкриємо.
Ой, свіно.
Арррррр, свинка Пепа. Ой, Сігма свинка.
Ну, мене хоча б щоб оцей Хоулен випав. Він хоча б.
Райан Гослінг мінімум.
Хоулен, Хоулен, Хоулен є, сто сорок.
О, да, сюда, кстати. Окупився.
Ні, не купився на десять, ні.
Окупив. А, він сто п'ятдесят стоїть, я забув.
чотири, п'ять арген пролетіло.
І мобілка.
Ну, я тридцять три де Сігма.
А, Сігма. Я Сігма.
Сігма версія.
Я Сігма, крутой Сігма, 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 Сігма. Даже не Арген. Тіна.
Сіга.
Сіга?
Сіга.
Давай!
Хоулен, Хоулен!
Де?
Ай, я маю Сігма.
Це як в стендофі просто.
А ні, не більший шанс.
Менший хіба. Хіба більший.
Більше, тут більше. Чи тут більше цих, навірно, тут більше цих предметів.
Опа. Арген. А тут не можна подивитися рідкість. Це цей. Який його відсоток. За скільки воно нам випаде.
Ось.
Опять Арген? Що цей Арген від нас хоче?
Ну, хоча б не, ну, хоча б не свин.
Кстати, сі... Оце останній Сігма кейсі, далі два Danger Master.
Не дуже сильно вниз пішли.
Де?
Хоулен, Хоулен!
Є, сюда.
Ще два.
А, а! М, А що ж таке Dungeon Master?
Бой, бой. А, ну ми ще один можемо купити, кстати.
Кстати, да.
Давай зараз ще одного цього виберемо.
А знаєш, чуєш нам Dungeon Master, е, не Dungeon Master Case.
О, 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 о!
Не Dungeon Master Case дали, а, Dun, а Dungeon Master Box.
О, сто.
А то шльопає!
Шльопнули ми шльопу. Пришльопнули. Шльоп. Давай зразу, зразу цю шльопу.
А, фізрук!
Фізрук. Я не.
Стей в димбе.
Давай на сто шістдесят, давай ще щось купимо.
О, давайте купимо, що, що купимо?
Давай тут, де є це я його. Тут де є шльопа.
Шльопа? А де шльопа? То шльопи вони в цих. В боксах.
Ні, є ще в кейсі якомусь.
В кейсі є шльопа, а шльопа real?
Подивись. Є в якомусь. Тут.
Так це оригінальний. Арбуз.
Воно тут має десь бути вроді. Шльопа.
Шльопа, є шльопа!
Є шльопа.
Це Dungeon Master.
Давай одного.
О, ш- на начале сразу типа шльопа полетів.
Раз шльопа був.
Шоколадний заяць.
Холодний заяць. А ну всі на балансі сорок балди.
О, давай.
Готовий продавати це все?
Да, продай, продаємо.
Ми в окуп точно не підемо. Може, хоча б тисяча буде. Не, тисяча буде по-любому.
Вже почти все, ще за один тисячу.
Тисяча. Ой, який кра... От крафти можна робити?
Наверно.
Угу. А! Та йо-моє.
Та не крафт. А його походу немає продати, чи воно.
А можна, тільки треба осмотреть і потім тако. У нас тисяча вісімсот тридцять гол... голди.
М, Ми щось багато не піднялись.
Ми десь профукали дві тисячі. двісті, можна сказати.
Та нічого.
Що відкриваємо?
Давай, давай, давай все по одному візьмемо.
Я хочу. Давай. У нас ще балда останеться. Ми всі зрали.
Скільки нас балди осталось?
тисяча вісімсот вісімдесят.
Ну, ти що, вісім нормально.
Відкриваємо. Нам треба мемчик.
Давай зразу мемч або оригінал.
Оригінальний хоча б.
Мемч і оригінал. Брутальний.
Мем! Я сразу продаю, короче. Буду сразу їх всіх продавати, короче.
Арбузі або вінігрет. Арбуз буде хороший.
Редис сто тридцять.
Редис. сто тридцять.
Нормально, кстати, окупився.
Редис себе редисив. Унітаз і... І яйцо!
Яйцо!
Ні, ми яйцо не получили, нет.
<laughs> Ні. Боже, ну блін, нам треба яйцо. Або скала. О, ба бадабумчик?
Що?
Ем, ти знаєш, що це?
Рарочка.
Знаєш, що такий бадабум?
Да.
Це ж легенда.
<coughs> Ні.
Да.
Ні.
Да. О!
Два.
Арген.
Аргентина.
О, почти пасхалка.
тисяча чотириста вісім. Росер і вона. Два.
Фізрук. А скільки?
Фізруч.
п'ятдесят він стоїть. У нас ще є тисяча п'ятсот тридцять.
Два.
Давай ще. Блін.
Ми не сильно й впали. На двісті голди впали.
Давай куп. Давай на давай дві ш- давай три ш- давай три штучки Dungeon Masters.
Денджеро.
Я хочу шльопу вибити, йо-майо.
Ми маємо отримати шльопаного.
Шльопа?
Раз, два, три, шльопа!
Ш... Два. А! Гля, раз, два, три, шльопа, прийди!
Раз, два, три, шльопа, прийди. Раз, два, три, шльопа, іди.
Чо не шоколадний заєць?
Ладний заяц. Заяц.
Я ласкавий мерзавець, я сладкий на всі сто. О-о-о.
Ну, тисяча двісті сімдесят назад. Шльопа, давай.
Рикардо Мілос. А, сто шістдесят, кстати, окупився жорстко.
Грижаль.
тисяча чотириста.
тисяча чотириста тридцять. Ну тут ми спали на сто.
На сто. Всього лиш.
<clears throat> Давай зараз, знаєш, що візьмемо? Давай сігму.
Скільки штук?
<clears throat> Давай на п'ять штук.
п'ять? Я не знаю, що нам хватить.
А, це дев'ятсот голди п'ять штук.
Ой. сімсот п'ятдесят. Так, ми потратили сімсот п'ятдесят. Відкриваємо ще п'ять сігма.
Сігма. Раз була б сігма тона.
Блін, ну тут вообще дуже маленький шанс, що випаде аркана просто.
Ну, в сігмі більший шанс. Тут більше
Ну, ну тут скільки? сім аркан. Мобіла.
мобіла.
Мобіла. Есть що позвонить, ё-моё.
Мобілочка.
А Сігма полетів. Опа, Бетмен!
Бетмен.
Що? Ви издеваетесь, боже, просто, ну чого воно не випадає?
Тайлер! Тайшел.
Мені даже в стендофі аркана випала за типака на стрімі, хто не бачив, зайдіть, подивіться. А тут ні одної аркани, просто ні одної.
Бляха, муха, мобілка була б дорожче.
Ну, мобілка десь так само стоїть.
Ну,
А.
брутальний. А ні, то не буду.
Хурме бинг-бинг-бинг-бинг. Ну чого?
Всі і в нас.
тисяча вісімдесят.
А нас ще не збивається.
Ми на триста п'ятдесят десь окупились. триста... Ні, ми триста п'ятдесят заробили.
Давай овощі.
О, ще стільки штук.
Дві штуки.
Бля, я случайно три купив.
Так по барабану.
Все одно.
Ну, має по-любому арбуз впасти.
Куди він має впасти? Редіс! О, окупіль, окупіл, окупіл.
Редисоч. Сто
О, а звідки кейс скала?
Що купили? Нам вип... Нам, походу, з паса випав.
А, да, з голдпаса нам, походу, випав.
Давай зразу мемчика. Або брутального.
Або оригінального.
Або оригінального.
Ну все одно. Плюс шістдесят галя... халявних голди.
Логічно.
Арбуз, арбуз, арбуз!
Арбуз! Скільки він стоїть?
триста шістдесят.
О, він сильно упив.
Ні, це знаєш, як три кейси? Він стоїть рівно. Сюда нам випав арбуз. А я казав, що нам...
Гарбуз. А кстати, получается, ми купили ці три. Ми получили ар...
Ми за, ми за, ми за один арбуз купили сразу три кейса.
І ще й плюс арбуз у нас і остався. І ми яйця відстріляли. І ще голдіч і підняли.
Да.
Ми взагалі топ. Ми купилися, считай.
Ми... Ну ми ж вибили аркану. Я не буду її продавати, хай буде.
Да, не будемо. Всі аркани буде оставаться. О, ну, считай, два.
У нас ще один остається, а я...
Два був. Давай тепер вінігрет треба. Вінігрет про... Вінігрет пролетів!
Що за супервезіння?
Ну, продаємо зразу.
Просто я не можу.
Арбуз не будемо продавати. У нас дев'ятсот сімдесят.
дев'ятсот сімдесят.
Не, якщо ми продамо арбуз, буде тисяча двісті.
У нас вообще гол... У нас, у нас вообще голда не падає.
Ні, у нас на, з тисячі, з тисяча вісімсот впало до дев'ятсот сімдесяти.
У нас ще арбуз є. Що?
Давай, знаєш, що візьмемо?
Який? Лисий може?
Давай два лисих.
О, давай цього бокса купимо, не хватає на бокс, на бокса.
О, кстати, да, давай босса.
Якого?
Э, давай. С- Давай, давай овощ.
Овощ. Давай відкриємо бокс овощі. Я їх, кстати, не відкривав. Ну, це такий самий, як
Давай зараз знову арбуз і вінігрет. Ну тут у них менше. На одного.
лук. Кожурка арбуза. п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Понятно.
Не, короче.
Угу. Давай лисих три штуки купимо.
Давай три штуки лисих.
Ну, я дві купив.
Дві штуки, ну по барабану.
Ну, давай, давай ще якусь.
Давай, знаєш що?
Такого одного. Денджера купимо одного. Все норм.
Рейнджера.
Денджер.
Рейнджер ровера.
Денджер мастер.
А ну раз пролетів. Бадабум.
Шампанов. Це знаєш? <clears throat> Знаєте, на що це похоже? Це похоже на бабин квас.
Ночь. Раз, кстати, да. Два.
Сюда, ну сказав.
Скела там була.
Кстати, окупив.
сто шістдесят.
Це Бабі Джон.
Баба Джон.
Баба Джон.
Ми маємо всього аккаунта за багато серій зробити повністю його ар'яновим.
А, та баркана прилетіла.
Воу. А ну сі у нас сімсот тридцять п'ять.
Сім. А ну, якщо ще Бабі Джона продати?
Ну, Бабі Джон сто п'ятдесят. сто шість.
Ще.
вісімсот десять.
вісімсот дев'яносто.
Считай, сто голди просрали.
Ніяких сто голди, ну голди п'ятдесят послали. Ну все одно.
<laughs> п'ятдесят голди.
Нормально.
Давай, знаєш, що овощі. Два овощі. У нас з них нам з них везе.
Угу, нам з них дуже жорстко везе.
Ну, два, може, три. Чи два. І, і, і. Що давай, ще ці
Чи це ще, це, ще цей випадає вінігрет?
Арбуз і вінігрет, арбуз і вінігрет. По-любому, ці і вони мають випасти.
Ну, редіс, ну хо, окупив хоча б.
Редисочка.
О.
Кстати, да, на десять голди.
Угу.
Давай, вінігрет або арбуз. Вінігрет.
Вінігрет.
Два вінігрета вже полетіло.
Груша! А скільки він стоїть? сто п'ятдесят, це вообще дев'ятсот тридцять п'ять, це вообще окуп.
Окупили. А до це ми вернули все.
Окуп, просто окуп.
У нас арбузик валяється один.
Що відкриваємо? Давай ще одну таку штуку купимо. Давай просто провіримо, з чого більше нам повезе. З лис, з лисого кейса? Чи з, чи з цього, з овочі відкри...
Чи з цих овощ.
Давай перше відкриваємо цей. Я, як думаєш, я...
Звісно, зараз скіла виконали.
Я, ну я вообще буду верещати.
Скіла.
Шапа, там дві їх пролетіло, там двісті п'ять.
Який шапак? Шайл... Шалтай-болтай вообще-то. А ну.
Арбуз або вінігрет, арбуз або вінігрет.
Понятно. Ну, тип, почти так само.
Брокколі. Ну, сімсот дев'яносто п'ять ми просрали.
Нормально.
Ми двісті з чимось голди просрали.
Нормально.
Ні, сто п'ятдесят, сто дев'яносто.
сто тридцять п'ять десь тако, сто, сто п'ятдесят, сто шістдесят тако.
Ну, да, давай, знаєш, що візьмемо?
Нас голда ніколи не кінчиться.
Давай візьмемо самі перші.
Скільки?
Давай чотири штучки. Ні, чотири це дуже жирно. Давай дві.
Відкриваємо.
Мем. Брутальний, а там мем був.
Брутальний. І тут мем.
Давай, знаєш, що один відкриваємо, відвертаємося.
Давай, все. Ми не бачимо.
І виходимо.
Чисто зараз брутальний. Все, все. А ну що? А ну я перший дивлюсь. Тихо, тихо. А ну обернись, обернись.
Ні, не хочу. Давай просто дивимося.
На Чилі!
На Чилі, на расслабоні.
На расслабоне.
Ну, ми тут не обсильний.
Ну, шістсот сімдесят п'ять вообще. На сто.
На сто голди. Рівненько стать.
М-м-м.
Чи ні, не рівно, було сімсот тридцять п'ять.
Угу. Рівненько. Да?
Да. Давай відкриємо дві сігми.
двісті.
Рисуньом.
Вадим, давай лучше
А ні, вони нам не везе з них, давай не будемо. <laughs>
нас, нам... Давай одного овоща і одного лі... мужское лицо. Тако норм буде.
Це це яйця тут дає.
Да, походу.
Вінігрет або арбуз. Вінігрет. А вінігрет пролетів.
Да!
Брокколі.
Брокколі.
Продавай їх.
Тут ще якісь салати, боже.
І тепер муж унітаз.
Тут я хочу, я хочу скібіді.
Там треба або уніцо, або унітаз, або яйцо.
Яйцо.
Там з самого начала.
Два яйця.
Три, три яйця вже прилетіло.
Три?
Да, три штуки яйця пролетіло.
Яблуко.
Там з самого начала яйця і ще два яйця.
П'ять, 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 кстати, три пятерки.
П'ять, п'ять, п'ять.
Вісім, три, вісім.
Давай, давай, давай.
Давай просто тако зробимо.
Овощи.
А, шістнадцять, чесно, не хватає. Тако. Одного овоща давайте.
Одну.
Просто одного овоща відкриємо. Арбуз прилетів.
Вінігрет, арбуз, вінігрет, арбуз.
Вінігрето. Арбуз! Арбуз! Може, настав час продавати арбуз? Чи ми його продавати не будемо?
чотириста дев'яносто п'ять. Не буде, ми ж маємо арену і цей зробити повністю цю інвентар.
Завтра може вийде друга часть, ми будемо дивитися реклами. Просто.
Ми подивимося сорок реклам, не тридцять, сорок.
І. Давай сто. Ну це ми заробимо десь тисяч десять.
Це у нас буде часовий ролик. <laughs> Тратимо всі гроші.
Ага. Це десять тисяч у нас буде. Це у нас буде півчаса. Вадим, у нас вже відео дев'ятнадцять хвилин йде. Прикинь? Я вообще в шокі. Так як...
Давай, давай відкриваємо Сігму.
Сігма? Сигма Крипер вместе Сигма Свинка и шли по полю.
Одну штуку.
Вылепили на себя алмазы по приколу.
Давай, Аркано, Бетмена. Дай нам, мій Бетмен.
Я Бэтмен!
Сігма Кріпер. шістдесят п'ять.
чотириста десять, Вадим.
Сильний не.
Просто без слів.
Давай, Аркано, унітаза або яйцо. Ти бачив там два унітазу і ще яйцо. Гарбуз. Гарбуз.
Хоч на українському?
Гарбуз.
Гарбуз. М-м-м.
Давай лисого може.
Давай, давай на всі бабки отако закупимо цих. А нам на тільки на два хватає.
У нас так мало грошей.
Ну. Все, нам вже ні на одного кейса не хватить, все.
десять.
Походу, кінець відео, все.
Все.
Останні два кейсика.
Арбуз, два арбуза пролетіло.
Угу. Окра!
<laughs> Брокколі.
Там ж на укропові було.
Ні, там брокколі були.
Я щас аркана.
Ні одної.
Огурець!
Ого, вінігредо.
Вінігрет!
сто шістдесят огурець.
сто шістдесят. Все, нам хо...
двісті сімдесят ще один є.
Це не останні кейсики, пацани, це не останні.
Ще ще два, ще ще два.
Давай купимо ще.
Давай зразу дві сігми.
Які сігми, Вадім? Ну думай, нам з цих таки везе, які сігми, Вадім.
Все це дві нам хватає.
Зараз. Ну да, і сімдесят таки остається. Якщо зараз просто випадає...
Зараз ще получим.
Да.
Давай, арбуз пролетів вже.
Огурець. Лук.
Л- Патун.
сто п'ятдесят п'ять нам на кейса ще одного хватає, що?
Интересно тут. О, два вінігреда.
Два вінігрета. Опять лук.
Лук.
Нам хватає вже на кейс. Ти бачив, в кінці арбуз був?
двісті сорок нам на два знову хватає.
Прям ще два. Я...
Це не це відео ніколи не закінчиться.
Щас як буде по два, по одному будемо відкривати і буде фартити, і це відео буде безкінечне.
Нам не може так безкінечно хвартити.
Ну, да. Помідор. Часник.
Та блін, хоча б капусту б дав.
Часник на українському.
Тут щось полона. Арб... Чотири арбяни вже пролетіло. Нам випаде груша. Ні. А ну, хватає на щось. Сто!
Не, рівно сто, бліна, бліна.
Ні, він зато красивий.
Зато красиво, да. А що? А...
У нас в інвентарі один арбуз арбяну і...
Давайте глянемо, скільки ми відкрили кейсів. Ми всього відкрили за відео шістдесят чотири кейса. І три бокса, да.
Ріл?
Да, шістдесят чотири кейса за відео відкрили.
Ні, ну не ще за відео.
Ми, на... Ми не відкривали більше кейсів, ми ж тільки скачали його.
Хотіла.
Що за інше відео?
Походу, да. Кстати, ось о, мій аккаунт. I D Кирилла U A і нік Кирилла U A, кстати.
Коли добавляться, добавлять цей друзей, тому добавляй.
Друзей лобі. Добавляйте мене в друзья. Ну, а з вами був я, Кирил Вей, Вадим, і всім пока-пока.